Всем привет! Мене звати Джон. Я знімаю все. Я тут забарикадірувався. І тепер тут а, якби живу від зомбі-апокаліпсису. Ех, треба взяти автомати і патрони для нього. Я щас все піду і піду на вахту. І там буду стріляти усіх, все, що побачу. Тепер я захищаюсь від зомбі. І мені потрібна їжа. Їжа в мене тут. Попив, одна баночка в мене осталася. Треба походити, подивитись, так. Е, колючки поставив, все поставив, так, пішли. Так, тут, якщо будуть лізти, я таку техніку, воно динаміт. Я зараз постараюся перелізти. Ого, колючки які. А, я переліз. Тепер я йду на вахту. Так. Ага. Так. І так. Е, я тут теж забарикадірувався. Оп. Зараз я шукаю виживших. Так, поки що нікого немає. Ну ладно. Так. Камера підвисає зараз. О. Так. Так, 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 так. Там ніде нема зомбі. Ладно, будемо їх ждать.
Їх нема. Значить, залізаємо на фонарик. Так. Їх немає. Там немає. Ніде нема. Будемо злазити в наш медпункт. Оп. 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 Так, давайте далі пройдемось. Так, треба вийти за лінію свого будинку. Так, тут підірвало. Десь вони можуть бути. Там патрони не треба тратити. Так. Давайте подивимося, що тут у нас. Ай. А, я ногу поврідив. А, треба підніматися. А, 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 треба швидко в медпункт. Давай. Будь ласка, залазь. Так. О. А. Все. З калашом будемо стояти тут. Ага, воно де якогось бачу. Ану. Все, ми його вбили. Камера, розвіснись, камера. О. Хух. А, нога як болить. Напевно, я вже буду кончати. Того що в мене камера сідає, а батарейок більше нема. Коли піду в город, тоді аж знайду батарейку собі та починю собі кам... ну, заряджу камеру собі та пошукаю людей виживших. Так, консерви, бінт.
Це спички. Спички костеру розвести. Хай костер горить. Ні, хай. Так, при... Треба випити. Все, попили водички. Тепер беремо лом і пошліть. Ні, я нікуди не піду, бо в мене нога. Беремо пістолета і стріляємо. Сигнал подаємо, що ми тут. Або ні, пошліть быстро, быстро пошліть. А. Ай-яй-яй. Буду з вами прощатися, тому що в мене і нога болить, і камера сідає. Якщо що, я вам сказав до побачення. Зайдемо зараз сюди быстро. Помигаємо, що ми тут. А, нога як болить. Камера, ну бачите, у мене камера, так що все, вона розряджається вже. Так що я знімати вже не зможу. У мене нога, зараз дайте полічу ногу. Все, пошліть. У мене нога полічена. Оба. Так. Що ми тут треба помигати, може хто побачить. Ніхто, ладно, до побачення, бо в мене все лага, я буду на варті стояти. Тихо, я бачу там когось. Ну. Да, ми вбили, воно він там лежить. Все, у мене камера сіла. Спасибо за просмотр цього відео. Я не знаю, чи я його викладу, тому що зомбі-апокаліпсис. Піду в город і за комп'ютером викладу тоді. Якщо, конечно же, батарею найду для комп'ютера. Ну, до побачення.